Яка вона Україна дві тисячі тридцять першого року? У Музеї мистецтв Прикарпаття презентували виставку плакатів творчого конкурсу «Країна сама себе не зробить». Учасникам запропонували поміркувати, як зміниться держава через десятиліття. Конкурс оголошували ще до повномасштабного вторгнення Росії. Утім, після двадцять четвертого лютого акценти у роботах авторів змінилися. У кожному плакаті відчувається відбиток, який залишила війна. Проте є місце і для оптимізму.
Це Віктор Золотаренко, це він використав японське мистецтво, як вони надають життя кераміці розбитій. Вони заливають ці тріщини золотом. І він рахує, що таким чином, як, як набула ця кераміка, так набуде нового життя Україна. Що це буде залите чистим золотом, і наша держава повстане з цієї війни набагато сильніше, набагато цікавіше. І, то. І так в кожному плакаті можна розглядати, як людина бачила свою, свою ідею, то, як вони бачать Україну.
Ініціювала конкурс організація «Центр спільних дій». Свої роботи на нього надсилали автори з різних куточків України, як діти, так і дорослі. З понад трьох сотень плакатів обрали двадцять сім найкращих. Частину з них представили на виставці.
Акцентували вони увагу, власне, на тому, як повинна розвиватися Україна в подальшому і як громада має брати участь у житті України, ну та й зрештою будь-якої країни, яка хоче мати щасливе майбутнє.
Переглянути виставку у Музеї мистецтв Прикарпаття можна впродовж місяця. Далі вона помандрує містами України. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал чотириста два.